Вишнівський під тиском змушений назад повертати Вернидуб. І удар від Дубовика відбувається. Після перших турів дійсно здавалося, що помаранчево-білі матимуть нагоду. Зараз момент у Іващенка! Іващенко все ж таки не переграє Абдулаєва. І, власне, якщо говорити про форму команди у... Давайте далі стежити за перипетіями цього двобою. І зараз момент, Чорноштан прострілює, а Косяк із... Привіт. Привіт.
Ой, я случайно замазала тебя сахаром. Я думаю, сахаром ты точно пить не будешь.
Чого?
Будешь пить?
Да.
Хотя бы полторы сахара.
Хай буде.
Выпьешь?
Дуже дякую. Дуже дякую.
Футбол гол.
Включається голкіпер Фавбет. Помиляється Абдулаєв. Але не призвело це до якихось критичних наслідків. Тим часом пробиває Горянський.
Ващенко пробиває по воротах, але немає якихось перипетій на полі, немає якихось грубощів на полі. Це все достатньо добре. І Фавбет. Час вийшов. Все. Сергій Федорченко нарешті мене почув, друзі. Дякую всім, хто був з нами на цьому матчі. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.